1588 рік. Генріх Наварський, якого ще називали королем-єретиком, став королем Франції під ім'ям Генріха IV. Це був сміливий крок для того часу, адже Генріх був протестантом у переважно католицькій Франції. Але що він зробив? Перейшов у католицизм із легендарною фразою «Париж вартий меси». Саме цей хід допоміг заспокоїти релігійні війни, які роздирали Францію десятиліттями. Генріх IV заснував династію Бурбонів, яка правила Францією майже 200 років. Його називають одним із найпопулярніших королів Франції за його мудре правління, реформи та прагнення до миру, справжній майстер компромісу і приклад політичної хитрості. 1666 рік. Андрусівське перемир'я стає ключовою подією, яка змінює долю лівобережної України. Після багаторічної боротьби між Річчю Посполитою та Московським царством було досягнуто угоди. Лівобережжя відійшло під владу Москви, а правобережжя залишилося під контролем Польщі. Це було ніби розірвати Україну навпіл, як шматок полотна. Для багатьох козаків і жителів того часу це стало приводом для тривоги, адже ідея єдиної вільної України виглядала все більш примарною. Однак саме в цей період на лівобережжі починає формуватися автономія Гетьманщини, яка відкриє нову сторінку в історії України. Це був момент, коли боротьба за свободу тільки починалася. 1888 рік. Вінсент Ван Гог, геній, якого тоді мало хто розумів, здійснює вчинок, що увійде в історію мистецтва. Після бурхливої сварки з другом і колегою Полем Гогеном він відрізає собі частину вуха. Цей акт виглядає як крайній прояв душевного болю, внутрішньої боротьби і, можливо, розпачу. Ван Гог загортає шматок вуха в тканину і приносить його місцевій жінці, яка працювала в будинку терпимості. Що це було? Порив безумства чи своєрідний спосіб спілкування з людьми, які його не розуміли? Сьогодні цей епізод сприймається як символ трагічної долі митця, який усе життя боровся із самотністю та душевними розладами. Але саме ця боротьба народила безсмертні картини, які ми захоплено розглядаємо і досі. 1913 рік. У Сполучених Штатах народжується Федеральний резерв, фінансовий гігант, що став серцем економічної системи країни. До цього часу банки в Америці працювали як могли, але часто викликали хаос, економічні кризи, нестача грошей, паніка серед людей. І ось Конгрес США ухвалює рішення створити єдину структуру, яка буде контролювати грошову масу, стабілізувати економіку та запобігати кризам. Федеральний резерв став пожежником для економіки, готовим гасити будь-які фінансові проблеми. Його роль лише зростала з часом, а сьогодні він впливає на всю світову економіку. Маленький крок для уряду США, але гігантський стрибок для фінансової стабільності.
1939 рік. Західна Україна офіційно стає частиною УРСР. Після подій вересня, коли радянські війська увійшли на ці території, відбулися так звані вибори, які затвердили рішення про приєднання. Для багатьох це стало початком нового етапу зі змішаними почуттями. З одного боку, об'єднання українських земель виглядало як історична справедливість, але з іншого, радянська влада принесла свої порядки, колективізацію, репресії та контроль. Традиції, культура та спосіб життя західних українців почали поступово змінюватися під тиском радянської ідеології. Це був переломний момент, який залишив складний і неоднозначний слід в історії регіону. 1947 рік. У лабораторіях Bell Labs створили те, що змінить світ назавжди – перший транзистор. Маленький, на вигляд нічим не примітний пристрій, став революцією в електроніці. Ця крихітка замінила величезні вакуумні лампи, зробивши можливим створення компактних і потужних пристроїв. Телевізори, радіо, комп'ютери – усе це стало реальністю завдяки транзистору. Його винахідники Джон Барден, Вільям Шоклі та Волтер Браттейн пізніше отримають Нобелівську премію за цей прорив. А сам транзистор відкрив двері до цифрової епохи, без якої сьогоднішній світ просто неможливо уявити. 1954 рік. На екрани виходить «Сім самураїв» Акіри Куросави, фільм, який змінить не лише японський, а й світовий кінематограф. Це історія про честь, самопожертву та боротьбу за справедливість. Семеро воїнів, які вирішують захищати маленьке село від бандитів, стали символом незламності духу. Куросава створив не просто фільм, він встановив нові стандарти кіномистецтва. Епічні сцени битв, глибокі персонажі і блискучий сценарій надихнули покоління режисерів у всьому світі. Навіть Голлівуд не втримався. «Сім самураїв» стали основою для легендарного вестерну «Чудова сімка». Це більше, ніж кіно. Це справжнє мистецтво, яке досі вражає серця мільйонів. 1973 рік. В Україні відкривається аеропорт Бориспіль, перший міжнародний аеропорт сучасного класу. Це був справжній прорив для того часу. Злітні смуги, здатні приймати великі літаки, сучасні термінали і обладнання, яке відповідало міжнародним стандартам. Бориспіль став воротами України в світ, відкривши нові можливості для подорожей і розвитку авіації. Тут почали з'являтися рейси до Європи, Азії та інших куточків планети. Аеропорт швидко став символом нової епохи, демонструючи, що Україна готова бути частиною глобального світу. І досі Бориспіль залишається головним авіахабом країни, зберігаючи свій статус ключового транспортного центру. 1986 рік. У французькому місті Сінтія сталася одна з найбільших хімічних катастроф того часу.
На заводі, де виробляли пестициди, відбулася серйозна аварія. У повітря, воду та ґрунт потрапили тонни токсичних речовин. Вибух спричинив величезну пожежу, а хмара отруйного газу рознеслася на десятки кілометрів. Місцеві жителі були евакуйовані, а екологи довго боролися з наслідками: знищені ґрунти, отруєна річка і шкода для тисяч людей. Ця трагедія стала попередженням для всього світу про небезпеку промислових катастроф і про те, наскільки важливо контролювати екологічну безпеку на виробництвах. Це була жорстка наука, ціною якої стала природа і здоров'я людей. 1998 рік. Верховна Рада України ухвалює важливі зміни до Податкового кодексу, які спрощують життя малому бізнесу. Замість заплутаних схем і нескінченних звітів підприємцям запропонували єдиний податок – простий, зрозумілий і доступний. Це був справжній ковток свіжого повітря для тих, хто починав свою справу або вже працював у непростих умовах 90-х. Завдяки цим змінам малий бізнес отримав можливість розвиватися, створювати робочі місця і вносити свій внесок в економіку країни. Українські підприємці почали відчувати себе не тягарем, а частиною економічного процесу. Це був перший крок до того, щоб зробити малий бізнес основою економічного відродження країни. 2008 рік. Японія робить величезний крок у дослідженні космосу, запускаючи місію Kaguya або Селена. Цей космічний апарат став одним із наймасштабніших проєктів для вивчення місяця після епохи Аполлонів. Kaguya була оснащена передовими інструментами, які дозволяли створювати детальні карти поверхні місяця, вивчати його гравітацію та магнітне поле. Ця місія розкрила нові секрети природного супутника Землі, допомогла краще зрозуміти його геологію і підготуватися до майбутніх пілотованих експедицій. Японія продемонструвала, що є одним із лідерів у космічних технологіях, а Kaguya стала символом її прагнення досліджувати Всесвіт. 2015 рік. Одеса знову дивує. У самому серці міста відкривають найбільший в Україні пам'ятник новорічній ялинці, зроблений повністю з льоду. Ця крижана красуня сяяла тисячами вогників, створюючи справжню зимову казку. Висота скульптури вражала, а майстерність, з якою були вирізані деталі, змушувала захоплено завмирати навіть найвибагливіших глядачів. Навколо лунали сміх дітей, дзвінкі колядки і аромат гарячого глінтвейну. Це стало не лише символом святкового настрою, а й нагадуванням, що зима в Одесі – це щось більше, ніж просто холод. Це магія, яка об'єднує місто і його гостей.
2016 рік. У Німеччині запускають Synlight – найбільший у світі штучний сонячний симулятор. Уявіть собі 149 потужних ламп, які разом створюють інтенсивність світла в 10 тисяч разів сильнішу за звичайне сонячне випромінювання на Землі. Це не просто диво техніки, а інструмент для дослідження майбутнього. Synlight використовується для тестування нових способів отримання водню, створення сонячних панелей і вивчення матеріалів, які витримують екстремальні умови. Німеччина показала, що прагне до лідерства у відновлюваній енергетиці, а цей симулятор став ще одним кроком до екологічно чистого майбутнього. Сонце в лабораторії? Чому б і ні? Ось і завершили ми нашу подорож у часі разом з 23 грудня, днем, який вразив нас яскравими подіями та незабутніми історіями. Сподіваємося, вам було так само цікаво, як і нам. А якщо хочете дізнатися більше про інші дати, дивовижні факти та легендарні події, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. Попереду ще безліч цікавих розповідей, тож залишайтеся з нами, і ми продовжимо відкривати для вас дивовижний світ історії.